Це вулиця Набережна у Кропивницькому. Тут навколо річки за гроші громадського бюджету повинні були збудувати велодоріжку, показує автор проєкту.
Протяжність цієї велодоріжки мала скласти дванадцять кілометрів. Вона за своєю схемою мала з'єднати центральну частину міста з такими мікрорайонами, як Критий Ринок, Дендропарк, Волкова, Пацаєва, Попова та сто перший мікрорайон. На сьогоднішній день ми бачимо, що жодних робіт не проведено.
Показує відеопрезентацію проєкту. Каже, крім будівництва доріжок, тут мали відремонтувати тротуари.
Якщо я в Кропивницькому хочу покататися, то да, набережна – те місце, де це можна зробити, але не вся, на жаль, вся частина, де ми зараз з вами знаходимося, це, мабуть, найгірша її частинка. В районі Казачого острову там краще.
За проєктом громадського бюджету велодоріжки у Кропивницькому повинні були розпочинатись ось тут, у центрі міста, на Козачому острові.
Я гоняю максимально, выбираю места,
Я максимально вибираю місця, щоб поїздити на велосипеді подалі від доріг і тротуарів, хоча й знаю правила дорожнього руху, а умов для велосипедистів у Кропивницькому немає.
ну, по дороге пройтись, как правило, реакции. Но пытаюсь находить такие маршруты, чтобы подальше от.
У Кропивницькому велосипедистам не створили умов, щоб без перешкод їздити містом, каже Олександр Александров.
Після введення нових правил дорожнього руху в минулому місяці у наших велолюбителів міста Кропивницький фактично немає місця, як пересуватися містом, крім проїжджої частини.
Ми звертались до виконавчих органів міської ради, які відповідальні за реалізацію цього проєкту, декілька разів, отримали відповіді, що були проблеми з фінансуванням через пандемію, були певні перенесення. Потім ми отримали інформацію, що йде проєктування, і остання інформація, що вже вартість проєкту перебільшує півтора мільйони, але що йде проєктування створення цієї доріжки, тобто створюється проєктно-кошторисна документація. А на днях ми узнали, що знову ж таки від представників міської ради, що ніякого проєктування не відбувається.
Чому другий рік не реалізують проєкт громадського бюджету, пояснює заступник міського голови Кропивницького.
В бюджеті не вистачало кошти, коштів, і кошти були спрямовані на боротьбу з ковід дев'ятнадцять. На даному часі, по-перше, проєкт не коштує півтора мільйони гривень, він коштує набагато більше. Зараз я не можу уточнити, яка це цифра, бо нема самого проєкту. Да? І він пересікається, він пересікається з проєктами реконструкції річки Інгул. Тому я вважаю, що сам проєкт, такий, як він є, він не має, не може бути реалізованим по технічним причинам. Можливо, він буде реалізований частково, тобто буде реалізовуватися проєкт набережної реконструкції.
Коли це буде, заступник міського голови не знає. Олександр Сметанко, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.